Вітаю на каналі Аліса в саду. Сьогодні ми будемо з вами самовіддано блукати по секондах, а перед цим треба добре поснідати. В мене тут сир Рікотта, сироварня «Основа», Андріївська сироварня. Ну, таку має дивну назву. Вона знаходиться в Сумській області, тобто це наш місцевий продукт. А мені сподобався смак, якість, і я дуже раджу звернути увагу на цього виробника. В магазині я бачила багато різновидів цього сиру. Рікотта мені дуже сподобалась, поки що скуштувала лише її. Щодо ціни, кілограм коштує двісті сорок гривень, а ось такий шматочок шістдесят шість гривень. Снідаємо не лише ми, а ще й наші таргани. Це венесуельські таргани-автомобільчики. Автомобільчик – це народна назва. Ось бачите, тут дубка чиясь, хтось хотів сховатися, але я все бачу. Це звичайна губка для миття посуду, її потрібно просочити водою, щоб підтримувати певний рівень вологи, тому що для них дуже важлива вода, і якщо її недостатньо, вони можуть навіть влаштувати бійку, втратити кінцівки, ну і це не бажано. Це німфи тарганів автомобільчиків, і зараз я вам покажу дорослу особь. Ось бачите, це самець з такими жовтими плямами. Вони схожі на фари. От звідки назва тарган-автомобільчик. У дівчаток інші, інша пляма, схожа на пляму Роршаха. Вона наче череп, наче бабочка, метелик, ну таке щось дивне. Дівчата, самиці, вони більш а, такі крупні і живуть вони довше, ніж а, самці. Харчуються таргани овочами, фруктами, дуже люблять котячий корм, вони люблять кожуру від бананів, обожнюють живий мох сфагнум. І також вони полюбляють сухе дубове листя, тому на зиму їм потрібно заготовити достатню кількість цього листя, тому що вони дуже люблять його погризти. І зараз я вам покажу таке ось диво. Цей тарганчик не, не альбінос, він просто після линьки. Тобто він залишив свій старий мундир разом з лапами, разом з усім. І ось став таким білим, таким вразливим, беззахисним, але дуже скоро відросте новий хітін, і він буде, як всі інші тарганчики. Ну, а ось його старий одяг, старе вбрання. Повернемо <laughs> йому.
Тому що вони дуже часто залишаються ось зі своєю старою шкурою. Таргани не агресивні, вони не кусаються, вони тихі, тому що є, наприклад, гігантські лісові таргани, ось вони постійно щось копошаться в своєму контейнері, щось хочуть, щось шебуршаться. Ці ні. Ці сидять тихенько в субстраті і моляться, щоб ти про них забув надовго. Це, ну, ось бачите, такі смугасті німфи, але скоро вони перетворяться на дорослих, на дорослих тарганів. Ось є такі великі, можливо, це буде самиця. Ну, хтось просив, щоб я показала тарганчиків, ось я вам їх показую. Якщо комусь а, такі комахи не подобаються в якості а, домашнього питомця, ну, будь ласка, перегорніть відео туди, де вам дійсно цікаво.
Наприклад, на секонд, врешті-решт, ми заради нього тут з вами зібрались. Люкс, передостанній день, дивлюсь, що залишилось на вішаках, чи можна знайти щось пристойне. Поки що одна синтетика, така незрозуміла, але впала в око ось ця сукня прозора, камуфляжна від Pretty Little Things. Це британський ретейлер швидкої моди, розрахований на жінок від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років. Якщо двадцять п'ять, то все вже застара. Ну і ще приклад сукні швидкої моди від Dorothy Perkins, неприємна на дотик, жахлива. Купив, поносив, викинув, <laughs> все. Ця зелена сукня від Pink Vanilla, бренд зі сходу Лондону. Дуже прикольна, але це теж швидка мода, яка зруйнує нашу планету. Щось таке сяюче, мені на концертах виступати, співати. А ось дуже сподобався такий е, колір оліва. Тут, бачите, штани з еко-кожі, і до них йде такий топ. А ось яка яскрава сукня привернула увагу. Ну, до речі, не дуже вона приємна на дотик. В ретро-стилі мені такі дуже подобаються сукні в горохі, але не дуже вони мені пасують. Сама не знаю чому, але привернула увагу ось ця сукня-футляр. Бренд Papaya, це американський бренд, є також український бренд, але е, саме ця сукня, ні, це американський бренд. І вона іде як натуральна, і ось е, це теж Papaya, це в схожому стилі, бачите, такий квітковий принт, і крой у них дуже схожий. Але це не повністю натуральна тканина, тобто Половина льон, половина віскоза, і так само підкладка, вона теж не повністю катон. Ну, мені такий крой не пасує, навіть міряти не будемо, <laughs> жартую, звісно, будемо. Ну і ось я знайшла сукню, в якої буду гуляти зі своїми онуками. Ну, а що, зручна, <laughs> трохи завелика. Ну, до того часу я роздобрію трохи, погладшаю і буду гуляти з онуками.
Так, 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 а тут ми зупинимось трохи, подивіться, яка крута річ.
Це хлопчачий лонгслів бренду Florence and Fred, лінія Trick or Treat, пустощі або ласощі. Це те, що діти кажуть на Геловін, коли збирають цукерки. Міряю просто так, бо можу собі це дозволити. Ну і, звісно, я його придбала, коштував десь сто гривень. Ще дуже сподобався цей базовий лонгслів жіночий від Hollister, це каліфорнійський бренд. Я передивилася всі етикетки, і так, це дійсно справжній. А, і а, кофтина ця неймовірної якості. І а, така приємна тканина на дотик, і я навіть не хотіла скидати його. А, я спочатку подумала, що це термобілизна, але ні, це просто базовий такий укорочений лонгслів. Звісно, його взяла і теж десь він вийшов на сто гривень. Дуже сподобався цей гаманець з хутром від River Island. Він дуже приємний на дотик, в ідеальному стані, і він е, був в люксі. Я довго його крутила, е, хотіла навіть його купити. Ну, не знаю, ну він коштує недорого, двісті грам, бачите, зараз шістсот сорок шість, десь сто тридцять гривень, але я не стала брати. Ну, а це чоловічі спортивні сандалії від американського бренду Hush Puppies. Вони коштують недорого тут, але і нові вони недорогі. А це туфлі від британського бренду Hotter з Ланкаширу, який спочатку був маленьким сімейним бізнесом із пошиття домашніх капців. А це рожева футболка від Nike, Nike Running, спеціальна для бігу. Ну, до речі, я не вмію відрізняти, чи справжня Nike, чи справжня це футболка Nike, тому ну її. Обожнюю такі блискучі речі. Це теж для моїх виступів на концертах, щоб я співала, така гарна була, щоб всі бачили. Дуже крута річ.
Ну, а це футболка Гусі. Ну, що з неї взяти? Гусі і гусі. А ось яка сумка а, з черепушками. Моя донька полюбляє такі речі. Але брати я цю сумку не стала, тому що вона брудна і навіть всередині був якийсь сухой листочок.
Ну, а це теж вже не люкс, це а, такі <laughs> босоніжки, і я думаю, вони коштують, я не важила, але вони коштують дуже недорого, тому що передостанній день. Але мені здається, вони дуже-дуже незручні. Ну, а це чоловічі еспадрильї від американського бренду Toms. Ось сподобалась мені така сумка прозора, але, бачите, там повинен бути ще вкладиш, але його нема. Ледь не забула показати ще одну прикольну річ з люксу. Подивіться, така сіточка в такому китайському стилі, тут дракон, да. Вона мені завелика, я це знала, але все одно взяла поміряти. Ну, схотілось мені, хто мене зупинить. Ну, звісно, вона мені не пасує, але я чогось <laughs> довольна, як слон. Ну, ось якось так. А ще дуже сподобався в люксі ось цей купальник, він дуже красивий, дуже якісний, але на мене завеликий. Ну і не люблю я купальники брати в секонді. О, залишили таку кроху маленьку. Далі я зайшла в ел сі Waikiki подивитися речі для сина. І е, вибір е, взагалі, ну, ніякий просто, е, нема з чого обрати. Все таке якесь дивне, неякісне, некрасиве. Ну, а ціни, звісно, такі немаленькі. Ну, відносно, звісно, відносно. Ну, а це спортивні костюми там висять, я не знаю, костюм баті. А це вже Reserved. Теж я не бачу підліткового одягу, дитячого одягу. Чи вони не завозять, чи я не знаю, чи вони не хочуть ризикувати, чи з логістикою щось. Але, ну, вибір дуже поганий, можливо, ще щось з'явиться, але ж дорослий одяг є, чому дитячого немає. Це теж мануфактура, магазин Кроп, і тут прикольні футболки, прикольний одяг. Ну, є і дівчачі, і хлоп'ячі, ну, і дорослі можуть носити, ну, це більш молодіжний одяг. І ось я дивлюсь, такі толстовки, да, кінгурухи коштують десь півтори тисячі гривень. Ну, вони дійсно прикольні, вони непогано виглядають. Ну, ціни такі не дуже низькі.
Ну, з іншого боку, зараз все коштує дуже дорого. Тут багато прикольних футболок, щось можна собі підібрати, але на сина я нічого не знайшла, на жаль. Так, це вже Нью-Йоркер, і тут я взагалі заплуталась, де е, жіноче, де чоловіче. Ось наче чоловічі толстовки, але штани жіночі висять. Ну і е, от ці от всякі худі, вони теж жіночі, нічого не зрозуміло. А де тоді чоловічі?
Ох, яка куртка, яка вона крута, яскрава, екстравагантна. Цікава річ, така смілива. Скільки вона коштує? тисяча вісімсот гривень. Да? Ну, така впала в око. Ну, а це вже хаос. І а, зверніть увагу, кольорова гама така ж сама, як і в Колінзі ми бачили речі. тисяча триста коштує сукня і а, тисяча дев'ятсот коштує куртка. Зверніть увагу, багато коричневого і такого марсала, щось таке. А ось дивні капці, ну я не знаю, бачу, люди ходять в таких, але ну, мені здається, це вийшов зі свого будинку на двір, і ось такі капці можна вдягнути. Ви ще не втомилися, тоді йдемо в Reserved. Зверніть увагу, дуже сподобався цей костюм, тисяча вісімсот гривень кофтина і тисяча сімсот гривень спідниця. Ну, тобто за все три з половиною тисячі, але воно виглядає дуже круто. Так, а ось пальто дві тисячі чотириста, схоже на шинель. Не знаю, така специфічна річ. І ось привернуло увагу це пальто. А, в житті воно виглядає набагато краще, ніж на відео. На етикетці написано wool, handmade, але якщо читати там інші бірки, то там написано п'ятдесят відсотків вовна. А що інше, ну, теж не знаю, тому що там які, якісь дивні відсотки, один відсоток того, один відсоток сього, і не виходить сто відсотків в сумі. Підкладки у цього пальта немає, тому воно сидить як халат, але е, я знаю, що це ж модно, це ж модно чи не модно?
Ну, ось так на мені. Ось я така незадоволена. Не знаю, чого я незадоволена, просто я постійно незадоволена. Це не через пальто. До речі, воно дуже приємне на дотик, просто неймовірне. Його не хочеться випускати з рук. Але, ну, я б таке не брала, не знаю. Мені здається, щось воно якесь дивне. Але модне, ну, модне пальто. Класні сумки, мені подобається колір, мені подобається їх форма, як вони виглядають. Давайте подивимось ціну. тисяча сімсот гривень. Так, дивимось далі. Сумочки. О, ось ця прикольна, вона як такий, такий мішечок. Ну, дуже класна. Ну, вони стильні, на мій погляд. Але е, тисяча дев'ятсот, ой, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Я не знаю, як вони носяться. Не знаю, щось такі плащі у мене асоціюються з чекістами. Я, певно, така стара <laughs> людина. А, так и вижу, как разворовали царские склады и носят.
Такий кардиган симпатичний, тисяча вісімсот гривень. І ось сподобались такі туфлі. дві тисячі коштують, натуральна шкіра, але там жахлива подошва, я не знаю, як таке можна носити. Вона плоска, ну це вбивця ніг, але просто кудись пройтись, ну це дуже стильно. Мені дуже вони подобаються, вони дуже класні, дуже круті. Ну, звісно, не на такий зріст, як у мене. І ось такі типу балетки прикольні. А чому не на такий зріст? Тому що нога ще буде довшою, ніж вона є. У мене і так тридцять вісьмий розмір, і це буде дивно. Все ж таки вирішила я цей плащик поміряти, як він на мені виглядає. Ну, під ним така об'ємна кофта. Це не то, що я така товста. <laughs> Ну, я не знаю. Якесь воно дивне. А взагалі, я пам'ятаю, минулого чи позаминулого року дівчата купували собі плащі, всі тренчі в резерві, і потім вони ходили з пузирями, і там такі тріщини були.
А можливо, цей матеріал більш якісний, ніж був той, тому що і ці, ті плащі були значно дешевші, ніж цей.
Також зайшла в Ванді, але наших розмірів, як завжди, немає. Ніде не можу знайти наші розміри. Але речі тут непогані. Нічого не знайшла з одягу, що було потрібно, тому зайшла в Галю Балувану, тому що їсти хочеться завжди, родину годувати потрібно. І ось я купила такі равіолі з куркою, моцарелою та шпинатом. Вони дуже смачні, але равіолі відрізняються від пельменів тим, що у них більш таке ніжне тісто, тому важливо не переварити. Мені такі равіолі дуже сподобались, а іншим, ну, поїли, але сказали, щоб більше я такі не купувала. Не знаю, я не зрозуміла, чому. Ну, таке буває. Ну, тому я ще посмажила чебуреки зі свининою. Так можна сказати, що я така хазяєчка, хазяєчка, насмажила чебуреків, але це все напівфабрикати. Ось бачите, зато я перегортаю талановито. Ось один, ось другий, ось третій. О, ну вони у мене які виходять красиві.